Впевнені і непереможні. Політехніка-Галичина на домашньому паркеті у черговому матчі регулярної першості Суперліги обіграла колеги з Миколаєва. Відтак львів'яни разом із запорізьким Ферро З Н Т У та Хіміком із Южного очолили турнірну таблицю. У кожної з команд сім перемог при двох поразках. Ініціативою на майданчику господарі заволоділи ще на старті поєдинку, збільшивши власну перевагу до кінця першої чверті до чотирнадцяти очок. Не дозволяв розслабитись гравцям і сам тренер.
I sad smo u situaciji da nam
Наразі команді потрібен іще один великий гравець. Це стало особливо відчутно сьогодні, тому що є травмовані, які не змогли вийти на гру. І тому сьогодні основним завданням було добре захищати щит від гравців-снайперів.
Відтак політехи і у боротьбі під щитами рук не опускали – п'ятдесят одне проти тридцяти семи підбирань у суперника. До сьомого у сезоні тріумфу в чемпіонаті Суперліги політехів вкотре привів Даррел Мітчелл, який у підсумку навіть із травмованою рукою відзначився двадцятьма трьома очками та вісьмома передачами.
I don't want to hurt my elbow and.
Травма несерйозна, але ми добре зіграли в команді. У нас була сильна атака і хороший захист. Це і стало ключем до перемоги.
Корисними стали ще одні лідери студентів – Владан Вукослаєвич і Майкл Лі, а найрезультативнішими у складі команди гостей стали Двейн Мітчелл, Мартін Кравченко та Роман Гуменюк.
А я недоволен никем, потому что и ничем, и никем, потому что плохо мы сыграли. Надо, у нас было очень свободных, много трехочковых бросков, в которые мы не попали. Такие игроки, как Ануфриев, которые в Украине и Козлов считаются снайперы. Вдвоем бросили сегодня десять ноль. Так что это тоже ключ. Хотя бы забейте каждый по два и посмотрите, какой результат потом будет.
Перемога із рахунком дев'яносто сімдесят п'ять підняла Політехніку Галичину на високе друге місце у турнірній таблиці.